Я вітаю вас на каналі Чарівна ниточка та Галинчині фантазії. І сьогодні я хочу з вами поговорити про в'язання для дітей. Сьогодні відео в форматі розповіді, але ви, будь ласка, не поспішайте дуже далеко ховати свої телефони глибоко в карман, ну, тому що я буду додавати вам ілюстрації, буду додавати вам фотографії. Це деякі фото я знайшла свого доютубного життя, дуже довго їх наполегливо шукала по різним гаджетам. На жаль, більшість не збереглася, ну, але все ж. От. І також я вам покажу роботи майстринь з номінації «Літо золоте дітям радість принесе» спільного проєкту «В літо двері відчиняю», який організовувала Марія з каналу В'язальне асорті. Ну, я тут на правах спонсора, отож покажу вам ще ці роботи. А колись в мене був такий випадок, що ну, от я знала, що моєї подружки народиться дівчинка, і я думаю, боже, яка ж вона буде гарненька, купила рожевеньких, фіолетовеньких ниточок, ну і давай в'язати. Така у мене тоді була ідея, такий ніби костюмчик, така сукня і штанці до неї. От, ну, з серденьком дуже так от, ну, на той час це було дійсно так от, ну, цікаво і гарно, тобто одне серденько на спині було вив'язано інтарсією, це що спереду було таке з ручками зв'язано окремо, пришите. Ну, і от настає час, <laughs> я приходжу до неї з цим подаруночком, а вона мені каже: ти знаєш, мені вже мама казала, що от не ти, не сестра не в'яжете, і от як це ця дитина виросте, що в неї не буде в'язаних речей. Ну от як це так? Я дуже тоді здивувалася, ну вже, слава Богу, минулі такі самі буремні 90-ті, вже можна було щось купити, от навіщо дитині саме в'язані речі. Ну, зараз я вже тако згадую цю історію і розуміння цього якось пройшло трішки з часом. Не знаю як, не знаю чому, видно, діти ще не зіпсовані проблемами буття, і в них є якесь таке внутрішнє незрозуміле відчуття, що це зроблено саме, саме для них, що ця річ містить оте тепло рук, ті добрі думки, з якими в'язалочка це в'язала.
Колись моя знайома їхала в країну, де вона не знає місцевої мови, але от там, ну, двоє дівчаток, вона про них знала, і зв'язала їм такі сукні. От літні, літочко було. От, ну і коли вона приїхала, на дітей їх одягнули, все добре. І от менша відразу вловила, що на ній теж в'язана сукня, погладила свою, погладила сукню цієї в'язалочки, і от була така, ну, дуже здивована. А потім їй розповідали, що при любій згадці про неї, при любій, вона бігла до своєї шафи, виймала цю сукню, і їй неважливо була, яка пора року, вона <laughs> її одягала і от раділа цій сукні. Ну що ж, я мушу продовжити вже при штучному освітленні, але я думаю, що вам байдуже, ви ж не розглядаєте мене. Я спеціально вам в рандомному порядку вставляю фото дитячих виробів. Так от, найперша і найголовніша причина того, щоб в'язати маленьким діткам, це саме їх емоції. Воно того варте. Наступна причина – це вже ваші емоції, тому що коли ви до гарненької дитинки приносите щось таке гарненьке, і ви його робили, думали, ну, то це якийсь час, тобто це ваші емоції, які у вас при створенні цього виробу. У сусідів гавкає пес, але я дуже сподіваюся, що вам того не чути. До того ж, дитячі вироби – це маленькі вироби, і вони порівняно швидко в'яжуться. Тобто, то той швидкий дофамін. Раз, розпочав і закінчив, і воно вже є, якщо ми порівнюємо з дорослими виробами. Наступне – це невелика кількість ниточок. По-перше, і затрати на них менші, і у вас менше залишається тих клубочків, залишків, з якими ви не знаєте, як боротися. Дитяче ви взяли там приблизно на костюмчик, ага, у вас ще залишилося. Ну добре, зв'яжу ще шапочку, зв'яжу ще пінетки, зв'яжу ще щось таке, і воно практично вив'язується, і у вас відсутні залишки.
Наступне це коли ви збираєтеся в'язати дитині, то ви, звичайно, вибираєте нитки з тим складом, з яким вам потрібно. Тобто, коли ви вже там приходите в магазин, вам кажуть, ой, воно таке шерстяне, це чесно шерстяне, і там виявляється 25% тієї шерсті. Тобто, коли ви вже вибираєте, тим більше, якщо ви знаєте дитину, ви можете взяти або гіпоалергенний склад, або той, який вам до вподоби. Самі в'яжете, отож і самі його вибираєте і робите цей виріб безпечним для дитини. Наступне, що, мабуть, треба сказати відразу, але, якщо чесно, я далеко не відразу сама до цього дійшла. Це я вже зрозуміла тільки останні роки. Якщо ви щось зв'язали дитині, то такі вироби досить легко комплектувати іграшкою. Тобто зв'язати якусь невеличку іграшку, і у вас і щось таке ви принесли, і дитині буде, і вам є що їй дати в руки, вже, ну, не додатково, а от саме з вашого подарунку, і це може бути, так сказати, комплектом. Ну, до цього я дійшла тільки останні роки, ну, тому що завжди в'язання іграшок це для мене було щось таке страшне-страшне, далеке і окреме від мене. Не обов'язково замахуватися на щось складне. Якось я в'язала такі з помаранчевими штанцями такий комплектик, і от вив'язала морквинку, тобто просто отак береш і в'яжеш, як воно є. І дитині вона дуже сподобалася, вона не випускала її з рук і, ну, чесала собі зуби. Ну, я запевнювала дорослих, що справа не в морквині, а справа в тому, що їй чешеться, і яка іграшка є, що вона знайшла, тим і чеше. Справа тут абсолютно не в морквині. Заберіть морквину, буде застосовувати щось інше. Ну, це такий період. Ну, але це було досить таки, ну як, цікаво і смішно дорослим, <laughs> що вона сидить оце з такою морквинкою. Тобто є невеличкі і легкі в виконанні досить такі іграшки. От я в'язала якось Easy Jewels, і теж дуже цікава така задумка, причому, ну, наприклад, там светрик чи спідничку можна зробити з тих же ниточок, що й дитячий виріб, і це буде двічі цікаво і двічі гарно. От.
Наступне це можна втілити найкреативніші, найцікавіші, най-най-най ідеї, тому що тут не страшно. Вже з часом ми вже якось починаємо, а це, мабуть, не годиться, а це не солідно, а це вже якийсь такий колір яскравий. А оцей момент, поки дитинка маленька, ви можете реалізувати себе повністю, тобто вив'язати і квіточки, і пташечки, і рибки, і все, що вам хочеться, і почепити всі прикраси, ну, точніше, всі безпечні прикраси, які ви можете, які вам доступні. Тут досить такі, так сказати, велике поле для діяльності. Я трошки, ну, відхилюсь від теми. Колись в мене була така ну, ідея і була ціла серія, коли там мої подружки народжували. Я в'язала дитячі сарафанчики. Чому саме сарафанчики ось ці для дівчаток? Ну, тому що він довше в використанні, тобто його можна одягнути на тоненьку кофтинку, на товстий светр, він може бути довшим, коротким, ну, тобто руки тут. Ну і разом з тим і спинка в дитини завжди захищена. І от в мене була якась така ідея, вона дуже довго мене не покидала, потім просто діти повиростали. Я в'язала таку ніби картинку, що от рисочка, де йде земля, а вже з неї росте якась квіточка, потім йде небо, ну, можливо, сонечко, тут уже як кому пощастило. Я вже листала свої фотографії, на жаль, знайшла тільки два із них з підсніжником і з кульбабкою. Ну і частково кофтинка з квіточками, вона теж була, в принципі, заснована майже на цьому принципі, трошки, просто трішки по-іншому. Оце така невичерпна в мене була ідея, це просто. Береш там трошки блакитних ниточок, а то вже трішки зелених, а там уже як вийде, і може бути все, що завгодно, і фіалка, і жоржина, і будь-що. І ось ці квіточки я робила трішки-трішки об'ємними, ну, для того, щоб було так от живіше, скажімо так, лояльніше до дитини.
Наступна причина – це вже більш трудомістка задумка, але в'яжучи для дітей і в'яжучи для себе, вам легко створити неповторний family look, який буде вас відділяти від інших людей і разом з тим об'єднувати, що ви родина. Family look – це теж, ну, така чудова-чудова частина в. Ще однією причиною можна назвати таку, як економія. Все-таки дитячі вироби, вони менш матеріаловитратні, а коштують майже як дорослі, тобто тут, ну, так сказати, окупність їх все-таки подекуди є. Ще одна причина в'язати для дітей – це невідворотність часу. Тобто вони ніколи вже не будуть такими. Цей проміжок досить таки невеличкий і, ну як, хочеться його використати наповну. Ну і ще одна причина полягає в тому, що все найкраще дітям. Отож, ви рахували? Я не рахувала, то я назвала відео так просто, тому що решту причин ви допишете мені самі. І от я не знаю чому, ну чомусь вважається, що більше аргументів це краще. А я вам скажу, що хочу, можу і зроблю. Тобто хочу і я буду це робити. І всі решта аргументів, ну, то вже таке. Тому що, як правило, є одна причина і є, ну, так сказати, два десятка приводів, чи три, чи скільки там треба навести. А наші в'язалочки не марнують час, нічого не чекають, не шукають причин та приводів, вони вже в'яжуть. В'яжуть, на відміну від мене, цього літа. Тому я вам зараз покажу роботи наших майстринь. Це роботи спільного проєкту «В літо двері відчиняю», номінація «Літо золоте, дітям радість принесе». Я тут їх якось пересортувала, я буду вам називати майстриню, не буду називати канал, а всі посилання я, звичайно, залишу в інфобоксі під відео.
А в кінці відео я обіцяю вам розповісти ще одну історію про в'язані речі для дітей. Сьогодні я зустріла білочку і от вам її показую. Вона така темно-руда, ну, не дуженько виразна, яка є, яку зустріла.
Я розпочну з найменших з виробів для поспішайок. Тут костюм незалежно від пори. Вив'язано дбайливими руками Надії та Наталі. Просто для малечі в'язала комплекти також Міла. І один із них те, що кажуть, літній, літній, дійсно літній. На благодійність нав'язала жилетів Ілона, ну, бо зима і не тепла осінь не за горами. Також в цьому циклі в неї є пінетки. Це все для діток, яким треба буде. І ще одні пінетки зв'язані Оленою. Літочко було не дуже спекотним, отож в'язали й кофтинки. Марійка вив'язала теплу і трішки легшу. Кофтинка зефірка зв'язана Анною, напівжилетка з бджоли від Валентини, а також тепла сукня Марійка вив'язала цілий ряд літніх топів. Ось два із них вив'язала Наталя. Ось цей від Ірини. Неперевершений майже дорослий зробила Валентина. Дуже яскравий з гетрами Тетяна. І ще один підлітковий топ від Вікторії. А зв'язала цікаву прозору накидку, також легеньку кофтинку і, можна сказати, в такому ж кольорі вже для іншої онучки. І літній, літній сарафанчик, так майже платтячко вив'язала Марійка. Вона щоліточка в'яже новий для своєї донечки, і для мене було дуже цікаво, який він буде цього року. Ось такий він бусковий з білими квіточками цього разу. В'язання для хлопчиків представила нам Оленька і завершує підбірку ось такий чарівний будиночок.
Я дуже хочу подякувати всім учасницям. В'яжіть, приносьте дітям радість, і світ стане трішечки добрішим. Переможців уже оголосила Марійка. Самі бачите, що вибрати було досить-досить важко, і це лише моя суб'єктивна думка. Пам'ятайте, що кожен з вас уже переміг, тому що має шикарний виріб.
І обіцяна на кінець історія. Колись я
Зв'язала такий сарафанчик. Ну, от простий, але от така була ідея, так я його зв'язала. Ну, звичайно, я ніколи не бачила цієї дівчинки, знала її маму добре по студентських роках. І, ну, от зв'язала, відправила, і, ну, якось щось мені не відповідають. Я питаю, ну, що ви отримали? Ну, вона десь написала в інших соцмережах, я там не бачила. І каже, що я не можу з дитини зняти цей сарафанчик. Ввечері я попросила її поміряти, то, ну, от вона одягнула, я на неї ледь заставила переодягнутися. А вранці встала, пішла по господарству, переходжу, дитина вже повністю одягнена, все як не може бути. Ну, минув час, минуло, мабуть, років зо три. От, і я щось з нею спілкуюсь і кажу, ну що, вже твоя малеча виросла, буде йти в школу, напевно, треба новий сарафанчик. Вона каже, слава Богу, я просто не хотіла тобі казати, я не можу зняти з неї цей сарафан, вона з нього виросла. Ну, каже, але вона так хоче, то я кажу, ну, в мене в хаті тепло, тому ти одягай колготки і, ну, будеш ходити з голою жопою, ну, тому що вона просто фізично з нього виросла. Це не є самий гарний із всіх моїх сарафанів. Ну, от я ж кажу, таке в мене було натхнення, таке я підібрала нитки, я ж вже думала, що от в Танечки дівчинка, і от, ну, і так в'язала. <laughs> Не знаю я, але я ж кажу, так вона з ним, ну, заєднилася, хоча, ну, не можна сказати, що їй не купували речей. А ще був випадок, коли, ну, ось такий, я теж відправила дівчинку, я саму не бачила, <laughs> але я часто так робила. І от, ну, не знаю я, якось він їй, вона каже, я на собі не бачу, там от квіточка, все, я на собі не бачу, давай ми <laughs> одягнемо його на ведмедика, щоб я бачила. От, ну, добре, що є такі батьки, в яких є такі гарні ведмедики, які б підійшло, ну, ось так от. А ваші цікаві історії з в'язанням для дітей я чекаю в коментарях. На все вам добре, дякую за перегляд. Серденько вам і 2000 тьомчиків моїм глядачам.
Обов'язково в'яжіть діткам своїм, своїх знайомих і просто діткам. А з вас отаке вподобайка і коментар. На все добре.